Улюблена доставка суші у Києві всіх блогерів. За два пакети ролів заплатила 2800 гривень. Але якби була не лінива, забрала б самовивозом з закладу, і було б дешевше. Це преміальна доставка, і роли тут величезні. В середньому рол коштує 500 гривень. А чим відрізняється преміальна доставка? Звичайну Філадельфію або Каліфорнію ви можете скуштувати навіть у піцерії, а тут незвичайні авторські смаки. Подивіться, скільки ікри, риби, різні соуси. На кожному ролі лежить справжній восьминожок. А ось вам і дубайські роли, бо зверху присипали фісташкою. Вони настільки великі та ситні, що одним ролом ти вже повністю наїдаєшся. Рису мінімум. І риба така, наче її тільки виловили з океану. Розумію, що відгук здається надто компліментарним, але мінусів у цій доставці я не знаходжу. Це просто топ, коли ви хочете великі смачні суші. Ще й тепер на сайті у них є особистий кабінет з реферальною системою, де за кожне замовлення від вас ви будете отримувати 10%. І суші їсте, і заробляєте. Це преміум доставка з назвою NIKANDO.